Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія Автопарк, Одеський філіал. А у нас на продажі ексклюзив Toyota Scion в кузові X B на ось таких дисках, дуже чудових шістнадцятого радіусу. Автомобіль в відмінному технічному стані, що спереду, що ззаду є парктроніки, ніяких дефектів по кузову немає, ніяких сколів, царапин, нічого такого немає. Подивіться на стан салону. Салон зберігся в дуже гарному стані. Звичайна коробка гідротрансформатор, працюючий кондиціонер, мультимедіа з екраном. Є газове обладнання для економії топлива. Дивіться задній ряд. Дуже просторий задній ряд, дуже багато місця. Чудовий автомобіль, як для великої родини. Можете приїхати та побачити його у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль буде на вас тут чекати. Можна придбати його як в кредит, так і в лізинг, так і обмін. Приїжджайте, будемо на вас чекати.